Подвійний агент. Рівнянка працювала в органах Служби безпеки України і заодно підпрацьовувала на російських окупантів. Жінка виправдовувала збройну агресію РФ проти України та заперечувала військові злочини росіян. Наразі прихильницю «руського міра» затримали і вирішується питання щодо обрання їй міри запобіжного заходу.
Вказана особа виправдовувала збройну агресію Російської Федерації проти України та заперечувала військові злочини російських окупантів. Також фігурантка намагалася представити російський ракетний удар по пологовому будинку у Маріуполі як нагнітання обстановки і заперечувала факти ворожих обстрілів Запорізької АЕС. Наразі фігурантці повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 3 статті 436 з приміткою 2 Кримінального кодексу України, а саме виправдовування, визнання правомірне і заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників, вчинене службовою особою. Вирішується питання щодо обрання їй міри запобіжного заходу.